Попри заяви Білого дому про домовленість України та Російської Федерації щодо припинення ударів по енергетиці, часткове перемир'я ще не набрало чинності. Про це повідомляє видання Sky News. Технічних умов поки що немає, і ми не вирішили питання контролю за припиненням вогню, повідомило джерело в українському уряді. Можливо, ніякого документу взагалі не буде. Можливо, все це буде відбуватися під чесне слово Трампа, під його відповідальність, якщо Путін не схоче засмучувати Трампа і дасть йому цю можливість насолодитися цією першою невеличкою перемогою, тим кроком до миру, то Путіну ніяких документів не треба, аби дотримуватися слова, якщо він це слово дав Трампу, що ударів по енергетиці України не буде. І в Україні, звісно, також у нас будь-яке питання може вирішуватися однією лише командою згори. В Росії воно безперечне, у нас туди-сюди, але, по суті, також єдиноособе керівництво. Все вирішує одна особа, тому тут проблем може і не виникати.